Всім доброго ранку. Вийшли з Ральфом на прогулянку, але прогулянка буде швидка, тому що треба збиратися. Зараз будемо їхати, міняти шини. Вже погода буде, не до літа, до зими, і треба вже це зробити. Ось, шини достали зараз. Ось поклали, все зібрали, я тільки не одягнулася. І знаєте, чим класно от, приватний будинок? Ось я отак в піжамі, можна так сказати, пішла гуляти з Ральфом. І у нас це нормально. Так, сьогодні у нас дуже, можна так сказати, святковий день. У моєї свекрухи день народження, тому ми вас вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, щоб все у вас було добре, гарного настрою, миру, спокійних ночей, здоров'я всім вашим хлопцям, і чоловіку, і синам, щоб поважали вас, не забували, і все було добре. Онуки теж за бабусю завжди пам'ятали. Ну, всього самого найкращого. Так, з Ральфом трішки погуляю і будемо збиратися. Зараз там каву собі зробила. Дуже класний теж день, можна йти за грибами. Супер день. Дівчатка, я вам дуже всім дякую за такі, знаєте, приємні позитивні коментарі від жінок, особливо, мені здається, від жінок. Такі коментарі, можна сказати, компліменти. Дуже приємно було читати. Наприклад, мені. Кожен коментар, так, знаєте, обігрівав моє сердечко і було, ну, неймовірно, дуже приємно читати. Але іноді маму слухаюсь. От мама зараз вивішувала білизну, каже, заклади волосся, і я його заклала. Так що так, шукаю білочку десь і не можу її знайти. Ну, це Ральф. Так, всім гарного, продуктивного дня. Отримала посилочку, я її вже відкрила. Ну, тут скотч треба було відкрити. Так, і дивимося, замовляла я чаї. О, дівчатка, замовила я взагалі два чая. Ось такий чай, це з бергамотом чорний і з полуницею. Так, і мені поклали каву, суміш арабіки з Ефіопії. Це дуже приємно, знаєте, дівчатка, коли вже знають твій смак. Я вже тут деякий час замовляю, співпрацюю з цією компанією, і це дуже-дуже приємно. В наступних відео ми будемо з вами знайомитись з більш детально і з чаями, і з кавою. Зараз я хочу просто поділитися, що в мене в посилці. Так, ось такі чаї. Чаї йдуть по 100 грамів.
Я надіюся, знаєте, що мені сподобається, бо зараз такий період, я взагалі полюбляю каву і я її п'ю, але ось зараз такі холодні, можна сказати, дні пішли, і вже так погода трішки змінюється, і хочеться пити більш такі насичені напої. Ось, наприклад, я чай з бергамотом дуже полюбляю, і я думаю, мені цей сподобається, тому буду знайомити і сама знайомитися, і вас буду знайомити, і, напевно, мені, я так думаю, що мені все сподобається. З кавою теж з вами познайомимося. Вибрати під ваш, як кажуть, чи у вас може кава машина, чи треба кава в зернах, чи може ось так, як для мене, чашка. Це треба вказати менеджеру, і він це для вас зробить. І, дівчатка, посилання на мою каву і на мої чаї я залишу під цим відео. Я надаю вам промокод на знижку, скористайтеся їм обов'язково, не забудьте. На сайті ви побачите не тільки каву, є какао, є чай, є набори, є солодощі, але промокод діє тільки на каву. Зверніть на це увагу. Звісно, вони є ще в інстаграмі, і в інстаграм, дівчатка, можна писати, і там менеджер вам уже скоригує, підбере під ваш смак чи будь-який чай, чи будь-яку каву. Так що обирайте і, дівчатка, давайте в ці такі темні вечори будемо пити і підтримувати наших українських виробників.
Я, дівчатка, вже зібралася, встигла помити ще підлогу і будемо їхати. Тільки одягну зараз сережки, за які ви мені часто дуже пишете, що вони дуже красиві. Я їх теж дуже-дуже полюбляю. І ви знаєте, якось я їх вдягаю і не хочу нічого міняти. Хоча в мене біжутерії дуже-дуже багато, і в принципі я дивлюсь на любі сережки, мені так, ну, вони подобаються, які є. Але ось ці зараз такий період, дуже їх полюбляю. І так, дівчатка, я одягалася і думаю, треба подивитися, коли вже прийде нарахування кешбеку. Зайшла в Google, написала там, коли буде нарахування за серпень, бо у мене за серпень, якби я бачу, яка сума, але не надходила, але у всіх така проблема. І я почитала, що на цьому тижні буде вже виплати за серпень. За вересень, напевно, будуть в наступному, а може і в цьому будуть. Не пише за вересень, як будуть давати. Так, і я тільки це, дівчатка, почитала, і тут приходить мені кешбек. Я така задоволена, дивлюся, ну, кешбек. Куди я витрачаю цей кешбек? Я витрачаю кешбек на поповнення мобільного телефону. Мені, в принципі, на 3 телефони вистачає, поповнюю собі і дітям. У нас пакети такі, ну, які нам найзручніші. І це дуже-дуже зручно витрачати гроші саме туди. Хоча я знаю, що можна платити за світло, напевно, за комунальні всі послуги, так? І можна Розплачуватися у аптеці. Але там не всі ліки. Я, наприклад, заходила в аптеку, і дівчинка така обізнана, можна так сказати, сказала, ну там у неї жінка була, вона сказала, що ці ліки підуть по кешбеку, а ось ці не підуть. Тому вона розплатилася якось там. Ну, коротше, це дуже-дуже класно, що ось так ну, людина обізнана і допомагає іншій жінці зекономити.
Я дуже трішки.
Задоволена, що гроші прийшли, я вже майже їх витратила, там трішки залишилося, відразу всім поповнила рахунок. Так, і що хочу сказати, зараз у нас світло виключать, ми з'їздимо і, надіюсь, включать. Вчора таке було, можна сказати, послаблення, повинно бути виключення так надовго, але нам якось так покращили умови, у нас світло було. Тому надіюся, що у нас буде покращення за світлом і все буде добре. Ось так. І ще, дівчатка, хочу відповісти на коментар. Мене спитали, яка моя вага. Так, у мене вага трішки я зараз набрала, тому що за 2 тижні, ну, готувала смачненьке, можна так сказати. Останні тижні готувала смачненькі ці дві неділі. І, звісно, я трішки набрала. Але я думаю, що я їх скину, надіюся. Ну, мені це вдається скинути пару кілограмів. Ось, але є такий, знаєте, маленький секретик. Я вживаю спіруліну, так, і я не можу сказати, що я помітила там волосся покращилося. В принципі, воно ну, таке у мене було, шкіра там покращилася, нігті. Я нічого не можу за це сказати. Такого вау-ефекту від спіруліни я не побачила. А ось за вагою я, наприклад, тут бачу, що я їм і думаю, що я набрала там 4-5 кілограмів, а стаю і ні, не стільки набрала. Вона, мені здається, спіруліна, це на мій тільки погляд, дівчатка, якби затримує вагу і не надає, коротше, їй рости так набагато. І, звісно, я от помітила, коли я її вживаю, я її вживаю зранку, натощак, як кажуть. Ось, і менше їсти хочеться, ну, мені так здається. Але це мої такі, знаєте, спостереження, може, вони з часом зміняться, може, там і нігті будуть краще, не знаю. За нігті нічого не можу сказати. Ось. Ну, отакі мої спостереження. Так що вага моя 75 кілограмів. Зараз трішки я набрала 2 кілограми, здається, я важилася 76 там з копійками, ну, 77 кілограмів. І я вже так стараюся, намагаюся не їсти. І що ще мені допомагає? Мені допомагає не їсти після 6 годин вечора. Але як, наприклад, от, такий день народження, якісь там свята, я собі дозволяю їсти, а ось після 6 намагаюся не їсти. Хоча бувають, дівчатка, різні дні, і знаєте, ось там, наприклад, ну, буває поганий настрій там, чи щось таке сталося. Краще ту цукерку чи шматочок ковбаски з'їсти, чим себе там гризти.
І я, знаєте, що скажу так, ще що мені допомагає, хоча це великий-великий мінус, це переживання. Звісно, коли людина переживає, в неї є таких два ефекти. Або вона набирає вагу, або вона скидає. Я скидаю вагу при нервуванні. Особливо ці, коли йдуть обстріли, то вага скидується якось так. Так що ось такі, дівчатка, є маленькі секретики. Не знаю, буду ще дивитися на цю спіруліну, але, в принципі, так я помітила, що вона так вагу тримає. Тому що я кажу, що останнім часом їла так, дозволяла собі дуже багато солодощів і думала, що наберу вже 5 кілограмів. А ні, трішки менше набрала. Так що, думаю, на цей коментар я відповіла, і може вам, дівчатка, це пригодиться і ви з цим скористаєтесь.
Так, у мене є ось такий дома килимок, не знаю, може зараз його візьму, бо у мене він вже майже рік і треба його замінити. Є такий більший, 150 гривень, а є зараз по знижці, і він такий доволі щільний, 150 гривень, і напевно я його візьму. Знаєте, прорезиненого такого немає, просто це войлочна така тканинка. А тут ось такий, який я буду брати, 40 на 60, і він такий, доволі тут резинка йде, такий матеріал, резиночка. Тому беру його. Відеречка 90 гривень, 10 літрів. І є ванну кімнату. Ось такі. Я б взяла, якщо був більший розмір. 90 на 80 це нам замалий. 350 гривень.
Є такі плейсмати по 45 гривень. Ось такі і ось такі. Але це, по-моєму, минулого року такі теж були. Чашки такі. Дуже подобається ось така колекція, але вона не бюджетна. І ось такі свічки дуже мають класний аромат. Ось такі. Гноми є по акції 135 гривень, але вони маленькі, ось такі. Ялинка 1150 гривень, але прикольно. Дуже так гарно зроблена. Ось така ялинка за 600 гривень мені сподобалась. І така за 600 є. Ну, це мені як краще.
Паночка 80 гривень, вона у мене була, до речі, вона дуже класно щільно зачиняється, але я її, на жаль, розбила.
Є такі по
450 гривень, але Twins, зараз, дівчатка, акція у них по 200 гривень. Я думаю, теж там непогані. Тут, мені здається, задорого. Є ось такі по 550. І мені рушники подобаються по акції, вони зазвичай 600 гривень коштують, зараз 400. І такі вони щільні. Є різні розміри. Ну і ціна відповідна. Дівчатка, я в території мінімальних цін. І я вам так скажу, тут речі вже такі доволі непогані. Зараз придивилася собі деякі речі, зараз поміряю. Я в території мінімальних цін взяла ось собі такі штанці поміряти, здається, 800 гривень. Так, потім взяла ось таку кофтинку, вона біленька така. І ось такий гольф. Зараз це все буду міряти. Щось тут, ну, коротше, зараз поміряю.
Ці начебто нормальні, але треба на розмір більше, тому що тут тканина така щільна. Я поміряла розмір L, а треба все-таки XL. Я от відчуваю, що мені вони, ну, трішки-трішки треба більше. Хоча ось так на відео я дивлюся, ні, ну мені треба сідати, ж я в них не буду стояти. То трішки більше, а кофтинка щось то да не то. Не знаю. Хоча вона, в принципі, бюджетна, вона не... Ну, побачу. Зараз побачу. Все, побачу. Зараз ще цей гольфик поміряю. Гольфик поміряла, звісно, під сережки. Він дуже-дуже пасує. І ціна його, здається, 400 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, начебто непоганий, начебто. І тканина мені подобається. Під штанці взагалі супер. Треба знайти розмір більше цих штанців. Не подобається в гольфу, що ось тут така якась перемичка йде. Я її туди, вона не туди. Може, треба ось так треба зробити. Ні, вона все рівно якось складається. Йду в Аврору. Тут і Аврора поруч, і Jysk, і територія мінімальних цін, і Сільпо. В Сільпо була, нічого не купила. Ціни, дівчата, звісно, дуже високі. В іншій Аврорі я її бачила по знижці, а тут 249 повна вартість. Дуже вона мені подобається. Дуже така симпатична чашка і схожа на підсвічник з Jysk. Тут, дівчатка, прес ось такий для картоплі 49 гривень. Але він не такої якості. Це, напевно, ще дешевше. Але він, напевно, і дуже гарний. А може буде слугувати дуже добре. Так, цей по акції є ось такий засіб. А для ванної кімнати я не знайшла. Так, дівчатка, я вже приїхала, буду ділитися закупки, покупки, які я зробила. І останній магазин був Фора, але він буде на розпаковці, як кажуть, перший. Ось взяла таку гірчицю, це така скляна банка, 190 грамів, і вона по акції була 23 гривні 90 копійок. Потім взяла ось такий перчик гострий. Я, якщо чесно, б його не брала, але він по акції, і я колись його брала по акції, він непоганий. 89 гривень 90 копійок. Взяла ось такі два сири, це вершковий і король сирів. Так, він був по акції той і той 69 гривень 90 копійок. Потім взяла ось таку моркву, це їхня морква, зірковий вибір, тут 400 грамів. В принципі, термін, ну, непоганий, ми її з'їмо за два вечори, я думаю. 45 гривень 90 копійок. Взяла ось таку фіолетову цибульку, так, по 80 гривень, здається, за кілограм. 79,90 точніше. Потім взяла ось такі жовті томати, ми полюбляємо жовті. Мені, як от на чи червоні, чи жовті, жовті набагато смачніше. 139 гривень
за кілограм. І взяла ось такий варений бурячок, обійшовся мені на 79 гривень 90 копійок. І була знижка у мене гривня 85, і тому я заплатила 466 гривень рівно, так я зрозумію. Так, дівчатка, розпаковка з магазину Аврора. І що я там купила? Першим ділом взяла туалетний папір, він був по акції, і я його частенько беру саме по акції. Ось такий набір, тут він перемотаний, коштує 49 гривень. Далі я взяла шкарпетки, дівчатка, не знаю ще як буду, чи собі залишу, чи залишу, верніше буду дарувати, по 59 гривень. Я коли собі такі шкарпетки брала, в принципі, ось ці такі кристали не відпадають, ну там може один десь відпаде, але в принципі дуже класно, ну нормально, залишаються на місці. Потім взяла ось собі такі колготки, я вже брала їх і вирішила повторити покупку 64 гривні. Ну, непогана, в принципі, ціна. Потім ось такі консерви, там і для котів, і для собак по 29 гривень, зараз на них акція. Взяла ось таку, дівчатка, ялиночку. Мені не треба була ця ялиночка, але я подивилася на неї, вона мені так якось так сподобалася. Ну, дивіться, непогано. І ціна в неї доволі дуже-дуже бюджетна, 27 гривень. Ну, чому б не взяти? Так, далі що я взяла? Ополіскувач для білизни 79, здається. Так, 79 гривень, це він по акції. Мені, в принципі, всі аромати Savex подобаються. Класно зберігається аромат на білизні, дуже класно. І, ну, чого б не взяти. Тим паче, у мене там уже так десь половинка залишилась, треба було, як кажуть, купити. Потім ще взяла ось такі серветки, вони коштували 16. Бачите, серветок 89 гривень. Це для відновлення чорного кольору. Перу такими серветками костюми спортивні. Звісно, ще додаю гель для прання чорної білизни і ось цю серветку. Вона дуже класно відновлює цей колір. За саме ці серветки поки що не можу нічого сказати, бо я беру вперше. А зазвичай, якими я користувалася, всі непогано відновлюють. І думаю, ці будуть також гарно працювати. Так, і основною такою покупкою, не основною, але, дівчатка, це треба цей аромат відчути. Я вже брала цей гель для душу, але брала з вишнею і шоколадом, а це полуниця шоколад. Дівчатка, коштує він 49 гривень, зараз він по акції. Тут у нас 400 мл, непоганий об'єм, але треба це відчути. Дівчатка, це бомбічний аромат. Ну, це просто вау такий ефект. Так що рекомендую такий гель купити на подарунок або собі, дівчатка, ну це просто. Зараз він ще, наголошую, по акції. Ось така у мене ось такі покупки у мене в Аврорі були. Дівчатка, ще хочу поділитися покупками з Jysk. Зазвичай стандартна така покупка – це такі мочалки для миття посуду, 35 гривень. В принципі, у мене їх немає вже, тому я вирішила купити, нехай буде. Якщо б не було, то я б інше, може, купила, але, в принципі, мені вони мене влаштовують і зручно тримати в руці, і колір такий більш-менш нейтральний. Ну, коротше, мені сподобалось. Потім взяла той килимок, який я знімала. Бачите, мені як гарнесенько запакували.
Жіночка сьогодні була на касі, зазвичай щось хлопці були у мене, а сьогодні жіночка так гарнесенько запакувала. І дівчатка взяла ось такі підсвічники, мені вони дуже сподобалися, тому я взяла. І, до речі, дівчатка у мене сьогодні вперше, ну, хто знає, в Jysk ходить, там надають знижку 5%. І сьогодні мене вперше попросили документ, мій документ, не чоловіка військовий, а мій документ. Ну, дійсно підтвердити, що я його дружина. Це вперше. Ну, вона каже, що багато користуються і треба, ну, щоб я не ображалася. Я кажу, ні, все добре. Показала свій паспорт, показала чоловіка документ і мені зробили знижку 5%, але, дівчатка, все рівно ж приємно. Так що ось такі покупки у мене були в Jysk.